Сьогодні середа, шосте вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Через підрив Каховської ГЕС ботанічному заказнику Івана Кепена, який на Снігурівщині, завдано шкоди на майже чотириста дев'яносто мільйонів гривень. Як повідомили у Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу, підвищення рівня води у Інгульці призвело до вимокання рослинного покриву, вимивання кореневої системи, відкладання змитих матеріалів і замулення окремих ділянок. Також у заказнику загинули рослини та тварини, занесені до Червоної книги України. За минулу добу на Миколаївщині вогнеборцям Державної служби з надзвичайних ситуацій вдалося загасити двадцять три пожежі. Чотири з них сталися в житловому секторі. Ще вісімнадцять загорянь сталися через спекотну погоду і сухостій. Про боротьбу рятувальників з вогнем розкажемо далі.
Спека продовжує провокувати займання. Так, по обіді п'ятого вересня по вулиці Автомобільній у Миколаєві зайнялася суха трава, чагарники та сміття. На місце загоряння прибули третє та четверте відділення державно-пожежно-рятувальних частин, а також чергова зміна оперативного центру Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дві з половиною години вогнеборці намагалися приборкати полум'я. Ускладнювали їх роботу спекотна погода та поривчастий вітер, які сприяли швидкому розповсюдженню вогню. Зусиллями рятувальників пожежу вдалося ліквідувати на площі чотири гектари. Загалом протягом минулої доби надзвичайники загасили двадцять три пожежі. Чотири з них сталися у житловому секторі. Так, у місті Первомайськ по провулку Андрія Довженка горів житловий будинок, а по вулиці Корабельній зайнявся гараж. Гасили пожежі також у Снігурівці, де спалахнула літня кухня на території приватного будинку, та у Вознесенську, де палала господарча споруда. Ще вісімнадцять пожеж виникли через загоряння сухостою. Їх загальна площа склала близько двадцяти семи гектарів. У підсумку ДСНСівцям вдалося вберегти від вогню чотири житлові будинки, дві господарчі споруди і один гараж. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Поліцейські встановлюють обставини дорожньої аварії у Миколаєві, в якій загинув мотоцикліст. Відомо, що вчора, п'ятого вересня, близько двадцятої тридцять на проспекті Центральному в районі перехрестя з вулицею восьмого березня сорокарічний водій мотоцикла «Ямаха» за попередньою інформацією не впорався із керуванням. Як наслідок сталося падіння транспортного засобу із подальшим контактом з автомобілем «Мерседес-Бенц». Мотоцикліст від отриманих травм загинув. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Поліцейські встановлюють обставини автопригоди і просять громадян, які володіють будь-якою інформацією про Д Т П, звернутися за телефонами, які зараз на екрані.
Дбають про комфорт містян і піклуються про зелені насадження. У комунальному підприємстві «Миколаївські парки» показали, як проводять санітарну обрізку дерев на проспекті Центральному. Про зміст робіт і чому з цим не згодні фахівці Державної екологічної інспекції, дивіться у сюжеті моїх колег.
Привабливість будь-якого міста залежить у тому числі від стану його зелених зон. Парки, сквери, бульвари мають виглядати довершено, адже вони є частиною урбаністики міської агломерації. Попри воєнний стан, фахівці комунального підприємства «Миколаївські парки» продовжують виконувати деякі роботи для підтримки належного вигляду зелених об'єктів. Цього разу їх зусилля зосереджені у середмісті по проспекту Центральному.
Ми зараз знаходимося на бульварній частині по проспекту Центральному, на відрізку від вулиці Фалеївська до вулиці Декабристів. На даному, на даній локації наше підприємство не заходило і не проводило ніяких обрізок.
Головним чином мова йде про санітарну обрізку, зазначає Олена Недільська. І додає, через відсутність подібних робіт на цій локації майже п'ять років рослини на пішохідній частині бульвару прийшли в занепад.
Гілки заважають людям ходити, поламані, від вітру. Може, люди поламали, ми не знаємо. В цю локацію ми ще не заходили, ми не прочищали. І, і якщо подивитися здалека, тут взагалі хащі, самі натуральні хащі. От зараз подивіться на акацію. Ця деревина посаджена шістдесят-сімдесят років тому. І в неї вже ця деревина досягла вже вікової межі. Тому у неї зараз іде, є сухі гілки, котрі треба вирізати, своєчасно вирізати. Тому, підходячи до кожного дерева, ми дивимося індивідуально, що треба зрізати, що можна зрізати, а потім робимо дану маніпуляцію.
Іншу картину ми спостерігаємо на іншій частині бульвару, зокрема між вулицями шоста та дев'ята Слобідська, де співробітники ка пе «Парки» якраз ведуть свої роботи.
Де ми вже провели санітарну обрізку. Як ви можете побачити, пішохідна доріжка добре продивляється. Бокові гілки не мішають пішоходам ходити. Державні будівельні норми потребують, щоб крона була піднята на висоті два двадцять п'ять. Тоді люди, пішоходи можуть ходити і ніщо їм не заважає їхньому руху.
Догляд за зеленими насадженнями – це не тільки про комфорт для містян, зауважує дендролог, а й про піклування з рослинами, адже останні також старіють і хворіють, тому треба вчасно надавати їм допомогу.
Видно чітко, що вже йде ураження. Гілка вже поражена хворобою, і вона, ця частина гілки вже відмерла, і хвороба буде розповсюджуватися на ці Гілки, які кажуть, що вони здорові, але ні, вони вже больні.
Водночас таким методом у роботі комунальників не згодні в Державній екологічній інспекції. Там наголошують, що обрізку варто проводити в інший період року за інакшу технологію. Як наслідок, інспектори склали протокол про порушення прямо під час робіт і закликали їх припинити.
Ми вважаємо, що зараз, коли йде вегетаційний період, таке обрізання робити неможливо, тому що, тим паче, зараз температурні умови, дуже висока температура. Якщо вони наполягають, що можна робити санітарне обрізання, санітарне, під санітарне обрізання попадають хворі гілки, сухі, старі та пошкодження, а також гілки, які під гострим кутом, або вони направлені внутрь крони. Тому ми вважаємо, що зараз обрізати дерев'я, дерева це неможливо зараз обрізати до опадання листя.
Натомість у ка пе «Парки» не згодні з цією тезою. Там відповіли, що вони керуються технічними завданнями, а тому роботи продовжать.
Виконуються роботи по підняттю крони, обрізки, е, е, дер- обрізки сухих гілок, е, підня-, е, видалення пагонів, які розташо-, розрослись на деревах, е, перекривають д-, движення транспорту, прогляд, також затіняють, е, знаки, е, дорожні. Прошу ва-, уважно, е, вас, е, о, вичитати с-, безпосередньо, е, пункт дев'ять один одинадцять два розділу поря-, правил утримання зелених насаджень у населених пунктах України, де чітко прописано, що санітарна обрізка проводиться тільки в вегетаційний період, тобто з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте жовтня, коли ми маємо зел-, повний зелений конус і можемо визначити чітко, де знаходяться сухі, е, гілки, а де знаходяться зелені. І що необхідно ще відрегулювати.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві викрили правоохоронця, який зливав конфіденційну інформацію ритуальному агентству. За даними слідства, посадовець правоохоронного органу повідомляв закриту інформацію щодо небіжчиків з їх адресами та контактами родичів. Далі ритуальна служба телефонувала родинам померлого і пропонувала свої послуги. Як повідомили в обласній прокуратурі, зараз вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Яким миколаївці бачать своє місто після війни? Таке запитання напередодні святкування Дня міста наші кореспонденти поставили мешканцям Миколаєва. Що кажуть і думають люди, знає мій колега Олександр Матюшенко.
Чи змінилося ставлення миколаївців до свого міста? Із таким питанням ми сьогодні вийшли на вулиці Миколаєва, аби дізнатися думку місцевих жителів. Відповіді були різними, тож про все по порядку. Чи помічаєте ви, що місто оживає, і якщо помічаєте якісь зміни, то розкажіть, які?
Ну так, оживає, людей більше появилось, машин вже людно так стало, вже вікна везде горять, фонарі горять, город ожив, люди поверталися.
Ну, стройка з водою ж наладилося, дороги роблять.
Так, становиться більш людно, мені подобається це. Е, Робляться дороги, почали робити ці велодорожки, мені дуже подобається, бо мені як велосипедисту це дуже важливо сказати. Е, в- Починають відбудовувати будинки. У нас на нашій вулиці відбудували дорогу, в яку прилетіло, так що да, місто живе.
Приємно, що люди повернулися, приємно, що дітки гуляють, що в нас сонечко світе, приємно, але дуже брудно, мені кажеться, в місті. Хотілося, щоб був трошки порядок якийсь наведений.
Ну, я хочу сказати, що потроху оживає. В чому річ? В першу чергу це люди. Якщо в тому році їх взагалі не було, потім трошки під'їхали, то зараз до школи пішли діти, люди під'їхали, і транспорту стало більше, і бізнес потихеньку оживає. В тому році на цю вулицю ніде не можна було купити чашку кави. Зараз вже в декількох містах є. Тобто місто оживає.
Ну, я звернула насправді увагу, що і людей менше, машин менше. Зараз якось стало веселіше, цікавіше, слава Богу, і до нас доєднуються херсонці, які переїжджають. Тому я думаю, зрештою, зрештою. Але досі не те, як було станом на двадцять третє лютого.
Я не жила тут все время, недавно вернулась, но периодически приезжала. Э, Раньше приезжаешь, ни одной машины, ни вообще. Но сейчас, конечно, все открывается, оживает, и очень прям дома хорошо.
Конечно, с весны больше людей стало на улицах, э, детей намного больше. Раньше во дворы выйдешь, э, деток нету совсем, можно смотреть в окно, э, во двор целый день, пройдет три человека. А сейчас просто и на детских площадках, и на тренажерных площадках люди есть. Это, конечно, радует.
З міста не виїжджали у війну і залишалися тут, але було дуже мало людей, нічого не робилося, було дуже сіро і, ну, зрозуміло, що війна зараз місто трошки, місто трошки ожило. Насчет доріг та теж це дуже вражає, тому що є машина і дуже помічається, де зробили гарну дорогу. Зараз за Варваровкою дуже там поганий клаптик, роблять цю дорогу. Е, Проспекти, чистота, м, е, сміття вивозять, вода наладилася, стало трошки добре. Людей дуже багато. Ну, в принципі, задоволені цим.
Место э, не то что оживает, оно и жило, оно и будет жить. Вот, я абсолютно в этом уверен. Так что все будет хорошо.
Яким ви бачите Миколаїв після війни?
Е, Я б хотів би, щоб він став великим таким містом. Я думаю, що після війни тут буде все відбудовуватись, став- будуть робити більш акцент на молодь, я б сказав би. Бо, чесно кажучи, для молоді тут, ну, якось маловато якихось таких розвлечень чи закладів. То надіюсь на це.
Не хочется говорить «ставшим на ноги», потому что его никто э, не опустил, он э, крепко стоит на своих ногах, и мне кажется, люди, которые здесь э, пережили это тяжелое время, они ой, с гордостью, с любовью относятся к своему городу. И, конечно, город будет крепче, сильнее. Он и так красивый, но, я думаю, будет еще краше. То, что предприятия поднимутся, конечно, и проблем, наверное, много. Это и коррупция, которая навязана у всех на э, зубах, э, самая большая боль у нас внутри страны, которая мешает и, наверное, будет мешать. Если ее победить, то тут можно из Николаева сделать просто звезду Южной Украины.
Хотілося б, щоб це було потужне промислове місто з молоддю, з дітьми, з, з вільним навчанням в школах, студентів, в інститутах. Хотілося б бачити, бачити більш перспективне розвите, розвите місто і, і саме головне, з гарною водою. З гарною водою це дуже важливо.
Дуже хочеться, аби було більше людей, залучились, залучилися е, інвестиції, якось е, більше руху, якогось, ну, більш спрямованості до розвитку, бо хочеться повернути людей, які поїхали за кордон, а це і залучаться нові можливості, якісь нові ідеї і так далі, якби зрештою. Хочеться дуже сильно, аби молодь повернулася, бо скільки я знаю людей, які кажуть, мені в Польщі вже все склалося, я не повернуся. Хочеться їх назад. Я б сама хотіла назад вже з тими надбаннями, які я маю з Івано-Франківська, якось реалізовуватись. Тому я думаю, все буде, все буде супер.
Ну, мне кажется, что он такой <laughs> загорится. Я думаю, что закончится все. Все равно сейчас люди еще боятся ехать. У меня много знакомых еще не вернулось. Те, кто вернулись, там вот, страшновато, но я думаю, что будет все хорошо, оно загорится, будут отстраивать и будет классно.
Миколаїв дуже квітучий, гарний, а, жовто-блакитний. От. Ну і з такими от дітками, з такими в радості, от, і вперед до перемоги. Все зробимо.
Зелені взагалі немає, дуже б хотілося якісь парки, галявини, щоб були е, дерева, щоб це було зелено і щоб це було видно. <laughs> Да, то насчет озеленення дуже б хотілося. Ну, вода б дуже хотілося, щоб була б вже нормальна вода, тому що якщо ми молоді можемо собі її принести і добути, то більш пожиле покоління цього не може зробити, то дуже б хотілося це. Так все нормально.
Цветущим, наверное. Цветущим, процветающим. М. Чтобы здесь люди были счастливы, м, имели достойное, достойный ви- э, достаток жизни, вот, чтобы люди были обеспечены, прежде всего, и молодые, и, ну, любого возраста.
Я бачу зелене, квітуче, дороги як за границею, все буяє, люди веселі, в країні мир, дітки народжуються. Все добре. Ідемо до перемоги.
Відбудованим, комфортним та успішним. Саме таким прагнуть бачити Миколаїв його жителі після перемоги України. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у четвер, сьомого вересня. Вранці у Миколаєві небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів температура коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Вітер північний помірний. Вологість повітря складатиме п'ятдесят відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.